Визнання вини не є щирим каяттям. Практика щодо так званих ухилянтів. Фабула. Чоловік прибув до ТЦК, де категорично відмовився відбувати до місця несення служби, а в подальшому до призовного пункту не прибув. Вироком районного суду чоловіка засуджено за статтею 336 Кримінального кодексу України до покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки. Втім, на підставі статті 75 Кримінального кодексу звільнено від відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком тривалістю 1 рік та покладення на нього обов'язків, передбачених статтею 76 Кримінального кодексу України. Апеляційний суд з мотивувальної частини вироку районного суду виключив обставину, що пом'якшує покарання щире каяття. Вирок районного суду в частині призначеного покарання скасував і призначив чоловіку покарання за статтею 336 Кримінального кодексу у виді позбавлення волі на строк 3 роки, тобто реального позбавлення волі. Адвокат у скарзі до Верховного суду просив змінити вирок апеляційного суду та звільнити засудженого від відбування покарання на підставі статті 75 Кримінального кодексу України. Що важливо знати з цієї судової практики? Почнемо з того, що особі, яка вчинила кримінальне правопорушення, має бути призначено покарання, необхідне й достатньо для її виправлення та попередження нових правопорушень. Якщо суд дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, він може прийняти рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням за певними виключеннями. Таке рішення має бути належним чином вмотивоване. Своє ж рішення суд мотивував тим, що визнання своєї вини ще не означає, що особа стала на шлях виправлення і що її зізнання свідчать про рішучість стати на такий шлях, самосуд свого вчинку. Це також констатували, що розкаяння передбачає, крім визнання особою факту вчинення злочину, ще й дійсне відверте визнання своєї провини вчиненому, осуд своєї поведінки, намагання особи відшкодувати завдані злочином збитки, бажання виправити наслідки скоєного. Щире каяття слід відрізняти від визнання провини з метою створити формальні підстави для пом'якшення кримінальної відповідальності. Незаперечення і визнання чоловіком об'єктивного розвитку подій автоматично не свідчать про його щире каяття, про відвертий осуд своєї поведінки і відповідне суб'єктивне ставлення до вчиненого. Навпаки, пасивна позиція засудженого під час судового розгляду свідчить про відсутність у засудженого щирого жалю з приводу скоєного та осуду своїх протиправних дій, тобто про відсутність ознак щирого каяття. Обвинувачений має військове звання лейтенанта, перебуваючи на військовому обліку, чітко розумів та усвідомлював свій обов'язок щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, розумів відповідні наслідки невиконання такого обов'язку, незважаючи на це, він умисно вчинив дії, спрямовані на ухилення від виконання покладеного на нього обов'язку, і ухилився від призову. Враховуючи наведене, вчинений засудженим умисний нетяжкий злочин представляє значну суспільну небезпечність, а тому йому звільнення від відбування призначеного покарання з випробуванням створює в очах громадян та суспільства в цілому негативне враження безладдя та безкарності, тим паче під час введеного на всій території України воєнного стану та мобілізації, підсумував Верховний суд.